У Дарини слабкий зір. Незважаючи на це, дівчинка вчиться плести бісером дрібненькі листочки. Вона розповідає, коли майструє, керується власними почуттями.
Мені завжди трохи до нового діла трохи треба звикнути. Я березу не вміла раніше робити, а це показали. Я трохи звикла до цього діла і вже нормально працюю.
Вона може годинами сидіти з бісером, займатися і малювати. Даже кажу, йдемо на вулицю погуляємо. Ні, я буду сидіти.
За годину майстер-класу Богдан вчився робити ляльку-мотанку, а Катерина плела гачком хустку для мами.
Що ти в'яжеш зараз?
Платок.
Платочок, да?
Скоріше для мами на подарунок, да, щоб їй було тепленько. Це буде така хустка гарна. Ми її прикрасимо квітами, листячком. Багато дітей з особливими потребами мають мотори, погану моторику пальців. А такі заняття якраз допомагають розвивати цю моторику пальців.
Ляльку-мотанку. Дуже цікаво, але тут, то есть, нитками, то есть тут нет, не надо пришивать, а просто нитками, то есть накручивать.
Організатори розповідають, під час майстер-класу діти з особливими потребами мають можливість не лише здобути нові навички, але й знайти нових друзів. Проект «Промінь надії» триває із серпня і охоплює п'ятнадцять родин, де є діти-інваліди. Однак на майстер-клас міг прийти кожен.
Я просто вижу здоровых детей, и, может быть, поэтому э, через сердце ребенок э, чувствует, вот, что я хочу донести.
У мене сестра теж займається бісером, і вона мене навчила з бісером таке робити.
Подібні майстер-класи організатори акції планують проводити щотижня. У січні перед Різдвом роботи дітей-інвалідів виставлять на продаж благодійного аукціону під час прямого ефіру на Житомирському обласному телебаченні. На вилучені кошти обіцяють придбати подарунки.